У нас тут салатик, яєчко і бутерброди. А ти раз сфоткався і хватить на всі 10 днів, да? Ну, звісно, тут прям доміщі. Краса. Всім привіт! Новий день, новий влог. Ой, я вже тут зібрана. Умилась, причесалась. Оля ще лежить, дрімає. А ми з Бадіком вийшли на прогулянку. У нас сьогодні має бути теплий день. Подивимось. Ходи, бадюнчик. Ой. Класно ж все-таки віддихати. Коля постійно <laughs> каже, що скоро, скоро, скоро все закінчиться, скоро підемо додому, вже небагато, туди-сюди і вдома. <laughs> Я говорю, успокойся, не жени время. Не жени время. Пішли. Пішли давай. Сьогодні ще тільки понеділок, <laughs> ще тільки відпустка почалася. А ти починаєш, кажу, мені тут. Пішли! Давай, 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 давай. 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 Хоча вчора такий насичений великий день був, нам аж сподобалося. Ми вдвох такі однозначно кажемо, да, це було правильне рішення вдвох приїхати на відпустку, дійсно. Просто ніхто нічого. Ти йдеш куди хочеш, робиш, що хочеш. Поїв, хочеш полежать, полежав. Захотіли піти на пляж, полежали, Коля каже, пішли назад, пішли. Ні від кого не залежимо. Ну, тобто домовляємося вдвох, все. Ой, класно. Дуже, <clears throat> дуже сподобалося, тому дуже задоволені. Гляньте, як тут красиво. Баді, стій. Вау. Дуже гарно. Тут, до речі, багато грибів. Куди ти хочеш йти? Ми другою дорогою йдемо. Послухайте. У нас знову тут сніданок. Сьогодні у нас салатик тільки. І, в принципі, так як вчора. У нас тут салатик, яєчко і бутерброди. А ви знову йдете на таймлапсик. Знаєте чого? Бо якось передивлялася свої старі влоги і поняла, що чого я не роблю таймлапси? Це ж так прикольно, мені нравляться. Але може я цього разу з цієї сторони поставлю. І о, файно, ну.
Давай. Ідемо зразу <laughs> в туалет. Але це не дуже важлива інформація. Потім ми хочемо поїхати в магазин з'їздити. Тут взагалі дуже-дуже близько. От, в Колі цигарки закінчилися. Можливо, якісь на завтра на ранок налисничків взяти. Ні? Якщо не буде, то треба нам яйця купити, бо в нас там два осталось, да?
Угу.
Хоча, в принципі, можна було б по одному яйцю, в принципі, на завтра нам хватить. Бо сьогодні ми зробили одна булка по дві канапочки, да, получилося. По два яйця і салат, то дуже багато. <laughs> Я з'їла тільки одну булку, салат і два яйця, а Коля півтори булки і салат не доїв. От. Так що такі діла. В принципі, тих яєць ще нам на разочок хватить, можна, в принципі, і не купляти. Але налисничків не з сметанкою з утра би. І з кавою було би смачно. Подивимося, чи в Левіатані є готові налисники. В Бідронці точно є, але в Бідронку нам їхати 12 хвилин. Це далеко, а тут до цього Левіатаня нам 6 хвилин їхати машиною. Тому поїдемо, думаю. От, а потім поїдемо на море часа на 2-3, ні? А може й більше. Подивимося, як буде нам заходити.
Візьму гаражика гарненько.
Ну да, гаражика може і візьмемо того холодного, ні? А може і не одного на всякий случай.
Я там, короче, наверное, два, да. Все, от.
Ну, подивимося зараз, як піде. Ну так на сонці тепло. Сьогодні не так вітряно, як вчора. Думаю, що сьогодні на морі теж не аж так. Возьмемо, я буду загорати, Коля під зонтиком. Чилить будемо. Знаєте, який облом? У них нема налисників. Я вже так розмріялася, що я буду їсти завтра налисники зранку. Купили булку одну на пляж, на всякий випадок. Може, я з'їм. Коля каже, поки не хоче, але можливо. Можливо. І захоче потім. Надо, може, було насіння купити. Ну, добре, вже не повертатимемося. Чисто туриста мене. У мене тут така сукня, яку я замовила на Shein. Сіточка. Повністю з сіточки така. Що я вам показувала. Все-таки умовила Колю взяти зонтик. Кажу, вдруг там тінька немає зараз під якимось деревом, щоб було десь сховатися, бо я хочу загорати, куди Колі загорати. І так, напевно, Коля, ти більше згориш сьогодні, ніж я. Ой.
Зібралися. І топчик. Ми прийшли, батько так зрадів. Говорю: "Зай, ну подожди. Подожди". Да. Сумка така у нас теж нова на пляж, теж дуже зручна, тому що із сітки і пісок висипається. Ну, трошки є, але не так, як, наприклад, із оцього, да? Із цієї сумки ми теж принесли, витягли і піску насипалося. Бо тут пластик якийсь. Ой. Краса. Та ти що? Сьогодні взагалі час смажити жопу. Ну, море шумить, але не такі аж хвилі, напевно. Ой, добре, що ти не вдяг ці шкари. Знаєш що? Повні піску гарячого. Ой, краса. І що, добре, що зонтик взяли, да? Є тіньок?
Там, де і вчора.
Що? Прикольно так пищить, надіюсь, вам чути. І що сьогодні? Ой, холодніша якась, напевно, ні? Напевно, чим жарчий день, тим холодніша вода. О!
А, вона холодна.
Що?
Ладно, я не буду спати.
А. Льоха б зараз сказав: "Та вода не холодна". <laughs> Олексій сказав би таке. А, як гарно. О.
Ой, яка краса. А ну, а ти будеш ходити далі? Уже коли війдеш, не так холодно, да? О! О! Зараз в жопу. О! О! Ні, вже війшли не так. У!
Да. Бля, що там не так?
Диви, диви, диви. О! Ой, клас. Ні, не холодно вже кажеться. Може, то тільки кажеться, звісно.
Да.
О! <laughs> Затягує назад, ні, трохи? О, ой, як файно. О!
Рукою
<laughs> Ой, як класно. О. Вау! <laughs> Ой, так спину ударив. <laughs> Повернись спиною. Ось повернись до волни спиною. <laughs> О!
Рак йобнуть.
Ого. Ой. О, клас. О. Я не встигла, треба було сказати, Коля нирнув.
Я, Кать.
<laughs> Зараз в жопу. Ой, клас. Насолода. Ну що? Чпих. Зараз. Дякую. Ой.
Всі правда.
Ой, клас. За відпустку.
Холодненьке. Те, що треба, ні?
Ну.
Ой. Моя лежанка, я дивлюся, на жаль, не на море, а на дерева, тому що сонце сюди. Коля ось. Я загораю. Коля ні. Коля сидить в тіньку, йому прохладно. Час від часу на сонце виходить грітися, бо я вже третій, четвертий, третій раз пішла купатися. Коля тут тільки раз покупався. Кайф, ви що? Балдеж! Тим часом мій чоловік, який нудиться на пляжі. Чека, поки я не відпочиваюся, походу. Що, нудишся? Там далі більше людей, ніж тут. О. А ти раз сфоткався і хвата на всі 10 днів, да? Ні, звісно, бо тобі повезло зі мною. У нас багато фоток.
Я не знаю, чи це повезло.
<laughs>
З тобою повезло, а з ким то не знаю.
Хух. Полежали у нас без 15 4.
А.
Я позагорала, домонтувала влог, такий великий влог получився із річниці. Ой, страшне. Коля ледь витримав. <laughs> Бідолашний, каже, що в 3 часа пішли додому. Кажу, блін, а що вдома робити? Зараз в душ, туди-сюди. Вечерю будемо готувати. Повечеряємо з Вадіком пройдемося, ні?
То може перед вечерю?
Перед вечерею? Не знаю. Фух. І хочеш налупитися лягти? <laughs> Перевдягнулися. Хух, помилися, трошечки полежали. Йдемо гуляти з Бадіком.
Він завалить хоче.
Їздили в магазин, то побачили одну місцинку, хочемо туди пройтися. Ну, це трошечки йти. Скільки? Хвилин 15-20, да, наверно?
Ну, да, ну.
<clears throat> Минут 20 йти туди. Ну, пройдемося. Ще заскочимо на ресепшн, бо <laughs> ми прийшли до машини, а до нас чоловік каже, а ви наші гості, ми да, а чого у вас бумажка не лежить на машині? Я кажу, та ми навіть не знали. Почали, так, не засвічуй. Давай, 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 розчехляйся. Не хочу, прикинь.
Алло.
Почали шукати бумажку, не знайшли ту бумажку. Йдемо по нову, якщо дадуть. Зазвичай на море нам туди. А це ми будемо йти ось сюди.
Що?
По дорозі, по такій, по якій ми сюди приїхали. Щасливий бадего, ні?
Ага.
Скільки машин. Взагалі я хотіла сюди. Бачите, там яхти. Я думала, це все в відкритому доступі.
На, вже зараз у нас.
Що?
Ну скидай, скільки тобі надо, бри.
А це все закрите, хіба що далі там можна війти. Ну, йдемо по такій дорожці, подивимось, куди вона веде. Це, оказується, якась база, походу, теж. Дивіться, які тут домики. Класні. Ну да, це теж база, Коль. Ну, звісно, тут прям доміщі.
Бо тут і ціни соответствують.
А я навіть не знаю, які тут ціни, ти знаєш? Але тут і дома дуже здорові. Прикольно, можна би було в такому чомусь пожити. Тоже класно, ні?
Ти просто з кимось, по своїм дорого.
Ну да, самим дорого, <laughs> согласна. Але, звісно, там, де ми живемо, там територія поярче, бо що ти в лісі.
А тут дивіться, все загорожено, бачиш? На тих яхтах.
Ну да.
Там поярче територія.
Да, поярче територія, тут і домики, звісно, поярче.
Ну що, знімаєш того самого дорогого там і цього нормально.
Ну да.
Підемо.
Прийшли в якийсь готельний комплекс. Ой. Не знаю, чи тут можна взагалі було. А, пофіг, ні?
Ну йдемо прийдемо сюди назад підемо.
Ну, тут прикольно, яхти впереді. Гарно. Прийшли. Це більше на Миколайки похоже, знаєте чого? Бо там вдалечі ліси, он ліси, комиші якісь. І таких готелів у нас дуже багато, якщо чесно, ні?
<laughs> Дорого багато.
Але в нас на Мазурах навіть таких готелів багато.
Та да, поярче, але тут ціни може бути просто поярче.
Звісно. По традиції у мене вечірній апероль. Але сьогодні якесь нове вино.
Цей раз як? Нормально чи так, як той раз? Так, я дуже чула, так хотіла чпок.
Ну ти ж казала не чи.
А ну дай я його просто попробую.
Тримай.
Сухе. Буде до апіроля саме то. Да? І так, я вже начистила 4 картоплини. Ось у нас буде салатик із майонезом. І он Коля буде зараз чавити ці, да? Я думаю, що там ще навіть залишиться, ні? М'ясо.
М?
То пішли зразу там, я поможу. Шашлик, який ще Максим готував, коли ми приїжджали сьогодні. Ми приїхали в п'ятницю, так?
Да.
А він його в четвер готував, то він bardzo смачний. Буде вертітись, не злетить.
Не буду перевертати.
Він на кінці буде, може, чіплятися об цей, об гриль. Ну. Бачу, зразу учуяв, цмакає тут. А смачний буде.
Ну.
Може, по 4 куски більш не треба, щоб не цеплялось.
Ну, я теж так думаю.
Ну, отак, да, більш на середину. Цепляється? Надо поправити.
Ну, подожди.
Вуголь, да?
Угу.
А так не хочеться просто цепляти решетку, ні? Цепляється все рівно цей кусочок.
Угу.
Переверни просто. На середину більш положи його. О. І що, все не цей, ні?
Palimy grilla? Julka, zjesz kawałek kiełbaski czy nie?
Скільки можна ту ковбасу їсти, ні?
Nie, zjesz, żartuję. Zjesz?
Як їх немає нічого більше, то що ти хочеш?
<laughs>
Potem zakupy swoje zanieś.
Яка смакота тут робиться. <laughs> Це глянь, весь в іголках. Смакота. Треба одразу вертіти.
No będziemy rozpalać.
No swoje nie ma co robić. Mocno. O, ułamałem ci ostatniego tego.
Так, оце вони, звісно, музику включають, а питають, блін, мене ж тут Ютуб забанить може. Краса смажиться. Добре, давай я піду помию зразу. Чи ти йдеш мити руки якраз?
Добре, добре. Та хоч може піду поміж.
O tu jest Andrzejka. Chodź tutaj. To ty możesz taki sam. Adrian, uważaj. Zabierz miskę, odejdź.
І що тут?
Я думаю, що вже можна знімати.
Блін, картошка ще не готова.
Ну, то зараз будемо.
Ну. А ну, держи цей шампур. Ну, сочне таке, а ну дай цей держи. Ну, це ще ні. Бачиш, живеньке.
А ну, оцей, мені інтересно. Другий. Ні-ні-ні, а той. Ага.
Дуже ще, ну, таке щось плюс-мінус. Оцей готовий, наверное. А ну, дай ще одне розріжу.
Давай.
Я їх понадрізаю трошки. Хай ще якраз може плюс-мінус. А відкрите піддувайло чи закрите? Ось наша вечеря, шашлички, картошечка, салатик. Всі діла, зараз будемо смачного. А я знаєш як? Блін, м'ясо балдежне.
Ну,
М'ясо дуже смачне. По-перше, воно скільки маринувалося, від цього ж теж залежить, ні?
на.
Gdzie? To weź Adriana.
Ой, смакота. Смачного за відпустку.
To pójdź i przyjdź. Później pewnie już trafisz. 11 numer, jak coś pamiętaj. Weź Adriana. Tak, weź Adriana i z nim. Uważaj na nogi. Cały czas pamiętaj. Julia!
На, на їм. Ідеально, так?
Угу.
Нам завжди треба разом готувати.
Gdzie do
Завжди забуваю з вами попрощатися в тому влозі, бо він так внезапно закінчується. Тому дякую за перегляд цього влогу. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах.